Нараду по туризму зібрали, бо переконані, наша область може приймати в себе зимову олімпіаду 2022 року. Але щоб заслужити таку честь, треба потрудитися, і то чимало. Інфраструктура Прикарпаття ще недостатньо розвинена. Бракує кадрів зі знанням іноземних мов, спостерігається завищення цін на товари та послуги для туристів.
У нас, на превеликий жаль, спостерігається тенденція, коли ми хочемо вже готівкою і по максимуму. Ми далеко від львів'ян не пішли, в нас теж деколи бувають космічні ціни, так, які не відповідають рівню послуг, сервісу і так далі подібне. І от десь виходячи з цього, ми хотіли б ці питання з вами проговорити, порадитись і виробити спільну концепцію, спільну стратегію розвитку туризму в нашому регіоні.
Свої можливості та туристичний потенціал щодо проведення Олімпіади учасникам наради вже презентували Надвірнянський, Верховинський та Долинський райони, а також туристичний комплекс «Буковель», який мав би стати головною базою для проведення змагань із зимових видів спорту.
Я переконаний, що без нашої області Олімпіада точно не відбудеться. Це моє переконання. Якщо нашу область включать, то це, я думаю, що вже відсотків на 90 вона відбудеться. Хочу сказати дуже коротко по тим презентаціям, які ми розглядали сьогодні на комісії, яка вже розглядалась до цієї наради. Я їх бачив, ці презентації вже стали більш глибокими. От, але я хочу сказати, що все ж таки не варто надіятись на те, що хтось побудує щось подібне Буковелю найближчі 10 років. Тому потрібно сконцентруватись на тому, що ще не побудовано, визначити регіони, провести консультації з інвесторами, тому що держава однозначно це все не побудує.
Від скоординованої дії влади і представників туристичної сфери залежить, чи визнають нашу область гідною приймати в себе Олімпіаду. Вже зараз в обласному центрі запровадять курси з вивчення іноземних мов для офіціантів, барменів, покоївок, адміністраторів чи туристичних гідів. Плата за них буде символічна – 200-300 гривень, обіцяє керівник управління туризму облдержадміністрації Наталія Гасюк. Рекламуватиме свої можливості Прикарпаття і у Львові на Євро-2012. Все це з однією метою.
І щоб всі, хто не приїде на Прикарпаття, казали, що це найкращий край, найбільш гостинні люди, все там дешево, смачно, гарно. Кругом у нас концертні програми, міроприємства, особливо все, що пов'язано з національними нашими традиціями, з нашою національною культурою.
І хто б не повернувся з Прикарпаття, своєму сусіду, колегі рекомендував, що їдьте тільки на Прикарпаття. Нема що робити в Арабських Еміратах, нема що пертись на Мальдіви чи на Мальорку, тільки їдьте на Прикарпаття. І коли так будуть говорити всі ті, хто відвідує наш регіон, ми тоді чогось діб'ємося. Бо все йде не за рахунок ціни, а за рахунок кількості обороту.
Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.